English for Kids Online. Unit one Vocabulary. Exercises fourteen fifteen, page nine. Працюємо сьогодні з вами, продовжуємо працювати за зошитом до підручника Оксана Карпюк, шостий клас, авторів Косован, Вітушинська. І так, Vocabulary. Activity fourteen. Match the parts of the sentences. Поєднаємо частини речення. Anne should improve her English spelling. Anne має досконалити правопис. Ben doesn't understand his German teacher. Бен не розуміє свого вчителя німецької. Three. Bill can learn new language so fast. Білл може вивчити нову англійську, ну, ой, боже мій, нову мову, так, дуже швидко. I hope my English will improve soon. Сподіваюся, що англійська моя стане кращою. We should uh, develop our speaking skills. Ми повинні розвивати наші навички говоріння. You can practice speaking with me. Ти можеш практикувати speaking, розмовну мову зі мною. Good. Activity fifteen. We should complete the dialogue. Нам треба доповнити діалог. I have some difficulty with English grammar. And what about you? У мене є е, складність з англійською граматикою. А у тебе? So do I. І у мене також. Um, I always improve my grammar skills. How can I improve my grammar skills? Як я можу досконалити свої навички граматичні? Try to learn um, grammar rules, grammar rules, and practice. Practice a lot. І практикуй. Намагайся вчити правила граматики і практикуйся. What is more difficult for you, grammar or pronunciation? I think uh, pronunciation is uh, more difficult. Difficult for me. Я вважаю, що вимова складніша для мене. How can I practice speaking skills? Як я можу практикувати навички говоріння? Mm. You should uh, retell different stories. Different stories. Наприклад, тобі варто переказувати різні історії and describe um, some pictures.
Тобі треба переказувати різні історії, описувати малюнки. How often do I need to practice speaking skills in English? Як часто я маю практикувати навички англійської? Every day. Щодня. I like learning new words. And how do you learn new words? А, я люблю вчити нові слова. А, як ти вчиш нові слова? I um, use them uh, while retelling some stories. Там, де є нові слова, там же де є topical vocabulary, да, до відповідної теми. Тобто я намагаюсь тоді е, розказувати якусь історію, прочитану мною підручнику, вживаючи відповідно ці слова. I use them while retelling some stories. Yes, and of course it's really helpful. It's really helpful. Good. Поставте це відео на паузу. Отже, наш діалог, давайте ми з вами його подивимося повністю. Ось він. За потреби поставте відео на паузу. Прочитайте його ще раз, можливо, в парі, можливо, самостійно, але з різною інтонацією. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку свою, зберігайте цю добірку відеоуроків. Goodbye, good luck!